На Москву, на рідні болота, в ящиках повернеться орда, пси скажені здохли за пуйла, мали жить та розуму нема. Привів тебе хто на світ, в пеклі Кобзону привіт. Дзвонить майор Чорнобай, посилку з кацапом зустрічай. Давай зустрічай. Дзвонить Чорнобай, знає Раша не живим, не живим. Знає Раша не живим, не живим. Знає Раша не живим, не живим. Ящик приїде з рашистом неживим. Знати треба рашистам всім, в Україні не місце їм. Кожен, хто нам приніс війну, дожене крейсер Москву. Знати треба рашистам всім, в Україні не місце їм. Кожен, хто нам приніс війну, дожене крейсер Москву. Знає Раша не живим, не живим. Знає Раша не живим, не живим. Знає Раша не живим, не живим. Ящик приїде з рашистом неживим.